Шалом, це Славко. Ася там пелвісом душить кішку, так що може рухатися камера, не звертайте увагу. А це от перші окуляри, які ми викупили завдяки вам, мої любі споживачі. Я скажу, що ну без флекса, але як я хотів на цих на лесках. Дуже милі, це для комп'ютера. І от я цими окулярами змушений на це дивитися. Сподіваюсь, що мене теж за демонстрацію цієї публіки позволять, позбавлять монетизації, котрої в мене нема. Але відповідати на цих от кота Аліс, як його ця була, кота Базіліо і лісу Алісу, доведеться мені. Хоча вони все відповіли. Перший на одинадцятій п'ятдесят п'ять десь хвилині, а друга на двадцять п'ятій хвилині. Так що ми їх з вами прибираємо і поставимо мою заставку, щоб мене, не дай Бог, із-за цього, як це сказати, товариства не зняли. В чому проблема? Ви знаєте, я казав, що може Арестович і співає схоже зі мною, але дуету не вийде, тому що чому? А він ворог, розумієте, він співає з московських позицій. Я от його перш, я його не слухав дуже давно, десь як і всі ви, десь з травня двадцять другого року я його перестав слухати і завжди відповідав заочно. Що я на це можу сказати? Людина перетворилася на ворога. Чому ясно? Через амбіції незадоволені, через необхідність що-то кусати. Я ж теж вам розказую за перемоги. Ну, а він зрадив. Ну, зрештою, як, як і Фемістокл, багато до нього і багато після нього. В чому їхня проблема? Вони хочуть нав'язати нам дискусії, котрої ми не бажаємо. Оцей весь платонізм, а ми не хочемо платонізму. Є четвертий варіант, четверта модель нашої з ними дискусії. Відчепіться від нас, розумієте? Ми не хочемо з вами дискутувати, не хочемо з вами спілкуватися. Розумієте? І геть не тому, що Черчилль програв би в дискусії Гітлеру, хоча теж був знатним демагогом, тому що Черчилль полюбляв говорити за минуле, а як наші патріоти, а Гітлер би хотів говорити за майбутнє, яке він вміг красиво намалювати, аж так, що навіть Шпеєр повірив, почав це майбутнє будувати. От тільки місця в цьому майбутньому відводилося, навіть англійцям було місце в цьому майбутньому, але вони не захотіли цього майбутнього, розумієте? Не захотіли розбиратися в його раціональності, не захотіли відповідати на ці тези Адольфа Алоїзєвича. Так само ви знаєте, що от і Латиніні хочу сказати, нашій любі, нема і дискусії євреїв з нацистами, ніде нема розробленої, аргументованої Дискусії євреїв з нацистами ніде на закиди нацистів, ідеологічні, полемічні, дискусійні, євреї не відповіли. Власне, відповіли, але не словами. Спробував водопровод Гамбурга отравить. Бен-Гур... Я, я прекрасно тепер розумію Бен-Гуріона, що є такі дискусії, на які можна відповідати тільки спробою отруїти водопровод крупного города. Щоб вони нарешті, щоб їм не до дискусій з нами було. Розумієте? Нема пошуку істини з ворогом. З ворогом треба щось рішати. Розумієте, і коли Арестович правильні речі каже, хоч і ворог, що такі дискусії слід відразу переводити в партер, це єдине, в чому він має рацію з його колись солдатською, а нині лайдацькою простотою. Чому з ним не можна дискутувати? Або навіть співати дуетом? А тому, що, як із Кмітиця, пам'ятаєте, що сказав Володиєвський, а тепер, каже, кавалер з тобою і до поєдинку не стане. А що, каже, бомздрайця і ренегат. Тому нема сенсу все це дивитися, нема сенсу на... Те, що вони пересмикують, ясно, що русинів, на старо, як це називали, старокацапів насправді. Тих, кого вони називають русинами, наші українці того ж Львову називали старокацапами. І те, що цих русинів розстрілювала австрійська влада і вішала, так вона їх вішала за зраду і воровство. Некоторые, говорит, как он сказал, чиновники запятнали себя изменой и воровством. В Австрії з цим було суворо, це не Україна. Ну, це перший випадково взятий приклад, зрозумійте. І так можна було б кожен з них, просто ну, вони ніколи не стикалися з людьми, що знають українську історію, навіть бідолага Портніков. І коли він говорить, що Наполеон предатель Корсики, да а хто вел бригади, хто? Потім, власне, він почав зраджувати Корсику, а вже реставрація, вже наш їхній добрий король з цим закінчив. Хто ввів? Героями Корсики і патріотами Корсики були бандити, котрі творили бандитську державу, бандитізм, розумієте, бригантаджіо було героями Корсики аж до тридцятого тридцять другого року, коли стратили останніх. От вони були героями Корсики. І ясно, що з часом це все перейшло на комедії, в яких багато є істини. Ну, ви ж, мабуть, дивилися із цю за корсиканську помсту, і навіть устиг отметиться Жан Рено говорит, я знаю здесь все дороги, на що француз справжній вже постнаціональну іронію, така, говорит, и вы тоже.
Просто корсиканська нація померла, але з кого складалася? Корсиканська нація жила, з кого були бандити, з кого, з кого були бригади тигру, хто, зрештою, побивав профсоюзних вожаков на службі Клемансо, де вони б знайшли бажаючих бить і устраивать французькі провокації, тільки серед корсиканців, зрештою. Тому що це була привілейована частина Французької імперії, ще не асимільована. І щоб ми були привілейовані, як чеченці, а ми і були, то і ми служили цій, і поки ми були привілейовані, ми служили цій імперії і правильно робили. Не забувайте, що імперія ж була цивілізована, на, на, наша важка кавалерія, наші карабінери, вони могли, могли угнітати крестьян, в тому числі і місцевих, коли стояли на постої, мали отпуска по треть срока, мали, ну, мали нормальні, слухайте, до них ставилися, в принципі, краще, ніж до німецьких кірасірів, коли перші полки кірасірські напали. Поки нас так ласкали, як ласкали в вісімдесят, перед, після того тільки горський взвод імператорського конвоя, то каждый бы служил империи, имея возможность пинать и пилевать. Але як тільки нас стали каким-то русским народом делать, ми відразу образились. Для нас поняття «русский» – це образа. Ми користуємося цією мовою, ми, на відміну вас, знаємо і свою вашу історію, але нам це образа. Розумієте, це спробуйте. Ну, я не буду національний так, давайте я вибачусь, можна було б там правильно назвати, я назву російськими назвами. Ви спробуйте чеченця назвати інгушом. Він може цього не зрозуміти ніколи, хоча вони близькі народи. І як казали моєї другої дружини брату, коли він там займався бізнесом, говорить, ну що у тебя, говорит, какой-то ингушский. И тут он понимал, что с бизнесом надо повременить, когда замечали его ингушский нос. Ми... Так до чого я це все? Коли ви питаєте, коли українці згадуються в документах, вони згадуються в Гетьманщину, вісімнадцяте сторіччя, тому що українці тут були зайдами, були служивими козаками, вони були вихідцями з польської України. Ясно, що наші малоросійські старшина їх не дуже любила. Але справа не в тому. Чому виникли проблеми або не виникли проблеми у нашої старшини? Тому що всяке провінційне дворянство його угнітає центральна бюрократія. Такі часи були і мала б угнітати. А поза як москвини це роблять з особливим брудом, з, з особливим азійським варварством, ну розумієте, от ви живете в державі, де образити короля, це шість тижнів вежі на другому поверсі, не в підвалі. Розумієте, це я не знаю, я, ви там самі по тюремному рішайте. Коротше кажучи, це тобі сажають в нормальне сухе світле приміщення, і ти шість тижнів сидиш, бо ти образив короля не в його присутності. А щоб ти королю в очі сказав таке, Ну то да, то були последствия. А на Москві так это ж измена, это казнь, это вирвані ноздрі, это кнут. Як вони могли? Ясно, що вони гребували цим суспільством. Тому що вони, вони не биті, бачили битих. Не забувайте, що польському дворянству, що образило російське суспільство? Вперше повстання польське землі не відбирали у польської шляхти, бо ні цар давав і ні царю отнимать. І от коли имение на Волині Косьма Прутнов, ви знаєте, наш Олексій Константинович Толстой, не ваш, наш, тому що він на вас дивився, як ми, як тузик на фуфайку. З брезгливостью. У мене собака не спав, витягував з будки фуфайку, волів на холоді. Спати хоче, каже, блазрем, але мам натури нігде того не питать, кого біє в шкури. Так вот, и говорит, волынские имения раздавал. Это поразило непорядочностью, как царь посмел взять чужое. И более того, как нашлись уроды, которые посмели чужим воспользоваться имением. Для той небольшой части русского дворянства, которая оставалась русским дворянством, ну и имела деньги, конечно. Это вызывало брезгливость, нормальную феодальную брезгливость. Як казав один французький аристократ, я волів би, волів би бути пограбованим, ніж грабителем. Так от, але все, у нас не було претензій до Російської імперії, доки государ-імператор Олександр Павлович, як він маніфест об объявлении войны Наполеону, пам'ятаєте, з Наполеоном? Общерусским войскам, він ще тоді звертався общерусским войскам, не було єдиного русского войска, що лишалися національні полки, общерусским войскам він об'явив о війні, розумієте різницю русські і общерусські. А коли в тридцяті сорокові роки почали нам оце мужиччину тягти, я розумію, чому ви нам тягли мужиччину. Тому що армія, казарма єдина можлива форма консолідації російського народу. Він настільки різний, що і зараз консолідується тільки в С В О їхній, ви розумієте? Перш ніж перетворитися на добриво, він консолідується в русский народ із зборища алкоголіків. І цей народ служить націдеї Росії, ви розумієте? Нація лише тоді нація, коли служить націдеї. То, що вони там п'ють, це не нація. Це якісь етноси, розумієте, це просто алкоголіки. Навіть не будемо їх украшати. Так от, ми, в чому проблема була? Не погодилися з цією мужиччиною, не погодилися з цим карнавалом. І більше того, почали творити українську націю вже як народницьку. На той час це була ідея запозичена, ну, з, з Заходу. І не забувайте, що українці постали як перша в світі соціалістична нація. Ясно, що створили її і большевики, і місцеві соціалісти, і боротьбісти, вся оця, ну я скажу, сволоч на ліваков, хай не ображаються, це мої Політичні переконання. Але українці поставили як перша соціалістична нація. Але це, як правильно казав, якщо українці походять від Петлюри, це все одно нічого не означає, це нічого не доводить. Розумієте, основна наша проблема не в тому. Так, можна за це сперечатися, але нема з ким. У нас нема дружніх сусідів. У нас нема дружелюбних і нейтральних сусідів. Хіба що литовці з зацікавленням і прибалти, з дещо, я б з ними спілкувався, з дещо уповільненим інтересом будуть це слухати і казати: да, говорить, это. Розумієте, у нас нема дружелюбних сусідів, нам нема кому розказувати наші національні міфи. А слухати ваші і опровергати їх, користуючись того, що ми краще знаємо вашу історію, ніж ви нашу, ми не бажаємо. Бо все правильно, який поиск истины с врагом? Від Арестовича і від Латиніної, від наших любих опонентів ми хочемо одного, того, що хотів отой інопланетянин в фільмі за, в фільмі за яке там четверте июля, по-моєму. Що він сказав? Умріть. Бай, лайкайте, поширюйте.